Огляд іграшок мілких, ось такий браслетик слеп. Далі є фігурки Playmobil, це у нас пара зебри. На одній маємо потертість, такі царапинки, інша в кращому стані. І ось така рибка. Також Playmobil. Далі дерев'яна іграшка нова із бірочкою, такий жираф, натискаємо, вона опускається та підіймається, цікава для діток. Ось такий восьминіг, це у нас гратися із мильними бульбашками. Набираємо бульбашки і потім дмухаємо, і воно буде видувати бульки. Силіконовий браслетик Buzz Lightyear, він іде з батарейками, має такі кнопочки застібки, натискаємо на нього і він починає світитися вогниками, потім вимикається самостійно. Вінілова машинка Свинка Пепа на гусачку, на лебедю. На колесиках їздить дуже добре. Далі серія іграшок Макдональдс Тролі. Тут у нас ось такий троль-велетень, який махає рукою. Ось такий чоловічок. У нього крутиться голівка і ручки також рухомі. Так, ось такий. Заводимо його. І у нього крутиться бантик. Він має потертість на голівці. Ось такий цуцик також заводимо. Він буде ходити.